Дякую, що зустрілася зі мною тут, крихітко. Є Є дещо, що маю тобі сказати. Так, і що ж це? Я більше не можу це робити. Ти що? Ці креветки чи Мічурі не такі вже і хороші. Вони не смакують. Не знаю, чому замовляю. Я знаю. Ти ніколи їх не любив? Але якщо на чистоту, це просто не працює. Серйозно? Wi-Fi намагаюсь під'єднатися вже 10 хвилин і нічого. Окей. Я відчуваю, що мені потрібен час попрацювати над собою. Ти справді це робиш зараз? Я не був у залі вже, не знаю, два тижні вже. Ну ти виглядаєш чудово, але якщо хочеш, то йди. Крихітко, це не ти, це я. Цей запах, який ти відчуваєш. Я просто забув про дезодорант. Дякую. А ми. Вже окремо, чи вибачте, що? Рахунок, я за все заплачу, давайте просто. Добре. Окей, знаєш що? Вибач, може, у мене паранойя, але я відчуваю, що щоразу Вже все скінчилося. Що? Акція напою щасливої години. Вона скінчилася ні, чуваче ще діє. Ненавиджу тебе. Ненавидиш мене. Те, що одягла цю сукню на вечерю, знаєш, я обожнюю ти що, Жартуєш. Добре, нам треба йти різними шляхами. То ти знущаєшся, що ж так. Бо диви, ти їдеш по 96-й, а я по 5-й, і Я не знаю, здається, ти завжди а що швидше? Ти взяв карту на вечерю, хоч раз бути швидше Це дивно. Ну добре, я не хочу, щоб ти лізла у моє не життя. Лізла у твоє життя Мій улюблений сніданок. І кожного ранку ти туди суєш свої рученята. Та я ж не беру твої я. Ти приніс свій сніданок в ресторан. Я не можу бути поряд із тобою. Що ти робиш? Тут кіт посеред ресторану, йде по бару, і ніхто нічого не каже. У мене алергія. Має бути закон проти цього. Я можу почати чхати, я спав з твоїм братом. Ми розділили Airbnb в Колорадо, коли поїхали рибалити. Я нічого не казав, у нас не було грошей. Це спали це сміховинно. Знаєш, що ще смішніше, я не можу з цим розібратися? Розібратися з чим. Я застряг на синьому на два тижні. Я ти взяв кубік крубі. Як зібрати цю кляту сторону? Я ніколи його не бачила. Маємо відмінити це. Так, Я готова відмінити усе це. це. Відмінити усе так, це. Ми платимо 6 баксів за те, що онлайн безкоштовно Що ти робиш? Добре, я більше я не, не можу статист. тебе бачити. Добре, бо я не хочу тебе бачити. Офіціант світить у мене ліхтарем. Пане. Я хочу поговорити зі своєю дівчиною. Вибачте, вибачте, хлопець загубив телефон, тож я намагаюсь допомогти. Продовжуй Окей, знаєш що? Я йду звідси. Це дивно. Подзвони, коли ставитимешся до речей серйозніше, але щоб це не було. Набридло. О, дякувати Богу. Фух, як усе пройшло? Все закінчилось тим, що вона порвала зі мною, і це добре, бо я ніколи не знав, як це робити. Що ж, іноді найкращий спосіб це добрячий каламбур. Так. так. Але заплатити доведеться. Готівкою цього разу, не кредиткою. Так. Це було б просто ти не збираєшся платити, чи не так? Так, брате.